Вітаю! Володимир Зеленський сказав, що цієї осені хоче, власне, зайнятися завершенням війни. Газета «Ле Монд» пише, що Зеленський хоче зробити все можливе, щоб провести другий саміт миру, куди має приїхати Росія. Ну, як мінімум, її туди точно запросять. Ще Зеленський покритикував Захід, мовляв, ви не хочете збивати над Україною ракети, які, власне, ви збиваєте над Ізраїлем. Тому що коли Іран передав Росії іранські ракети, виходить, що над Ізраїлем ці ж самі, можливо, інша модель, сказав Зеленський, ракети ви збиваєте, а над Україною це робити не хочете. Небензю понесло, він там виступав на е, ООН. Ну і, власне, вийшов Кірбі буквально щойно і сказав, що вони дуже серйозно ставляться до того, що Путін каже, що збивати ракети над Україною, значить НАТО вступає в війну. І вони цього бояться і дуже переживають там у себе в Білому домі. Плюс Зеленський сказав, що поїде до Байдена, буде все представляти. Загалом президент сьогодні виступав на Ялтинській конференції, двадцять років цій події, і там дуже багато різних речей наговорив. Давайте все це проаналізуємо, упакуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Друге, зробіть донат на чотири автомобілі, які поїдуть на Донбас. Ну, будь ласка, включіться, в нас же збір цей трошки затягується, тому якщо можна, сто, двісті, п'ятсот гривень. Все, як ви любите, банка, картка, PayPal, на все збираємо, відправляємо і передаємо. Володимир Зеленський заявив, що другий саміт миру має відбутися в листопаді, туди приїде Росія. Також у вересні зустрінеться з главою Білого дому Джо Байденом для обговорення плану перемоги. Зеленський, виступаючи на Ялті, сказав, що ну, це суперсекретний план. Ну, от, і він поділитися всіма пунктами його не може. Ну, от, але точно ці пункти покаже Байдену, і Байден буде їх погоджувати, цього суперсекретного плану. Але, сказав, має його погоджувати Байден, но не Путін. В цьому, ну, тут, <laughs> скажімо так, складно не погодитися. Я не впевнений, що можу поділитися з вами всіма деталями, але, звичайно, це стратегічний план, каже Зеленський. Це план, про який я розповім Байдену, зміцнить Україну, наших солдат і громадян. Це дуже важливі речі. У ньому не так багато пунктів, і всі ці пункти належать від рішення Байдена, не Путіна. До речі, сьогодні Борис Джонсон, виступаючи там же, заявив, що, каже, Британія теж колись була імперією. Імперія розвалилася, і нічого, ми пережили, заново збудувалися, перелаштувалися, ну і собі працюємо вже не в режимі імперії. А і каже, не переживайте, Росія теж розвалиться, і ми це гарантуємо. Ще дуже цікаво, що Зеленський сказав, що справедливі шляхи два, це дипломатичний, військовий, здавалось би, нічого нового, але це він намагався донести до західної аудиторії, що або тоді витискати всю російську армію, але на це треба гроші та зброя, які ви не так сильно й даєте, або дипломатично тиснути на Росію дипломатичним шляхом. І в першому, і в другому випадку Україна потребує сильних позицій, і з цим можуть допомогти Сполучені Штати.
Далі Зеленський зазначив, що представлений пакет перемоги, який він презентує, презентує Байдену, може стати основою для надійного миру і повної реалізації формули миру. Він висловив думку, що будь-які ілюзії щодо можливості домовленості з Москвою чи визначення нових червоних ліній лише затягують конфлікт. Далі Зеленський перейшов до того, щоб пожурити наших білоруських, точніше так, пожурити західних партнерів, що ви не збиваєте над Україною ракети, ну от, ні допомагаєте це робити. Ну от, хоча збиваєте своєю ж технікою, літаками, своїми системами над Ізраїлем. Він каже, єдині поки що, хто збивали шахеди крім України на користь України, це білоруси. Зрозуміло, що тролінг, білоруси – частина російської армії. На жаль, вони працюють і воюють за них, але, типу, щоб від нас там не полетіло по його двох нафтопереробних заводах, він почав от саме займатися, там, збив два дрони, ну, щоб було що казати. Ну, наші взяли і сказали. Зрозуміло, що є певна переговорна лінія з Лукашенком, і, власне, він там підіграв нам трошки, знову ж таки, скільки військ він сюди завів і скільки ми зараз перекопали землі, щоб з Білорусі не зайшли. Білорусь не суб'єктна держава. Білорусь загалом переживає, що скоро цією державою буде управляти Китай, навіть не Росія. Ну от, хоча мені Китай подобається більше там, ніж, наприклад, представництво Росії. Хоча, ви знаєте, старий російський міф, типу, любіть нас, русських, поганими, бо якщо нас не буде, тут будуть китайці, вам буде ще гірше. Ні-ні-ні, з китайцями ми точно домовимося, а цю мерзоту ми тут бачити точно не хочемо. Ні в Білорусі, ні на східному кордоні. Ну так от, Зеленський каже, слухайте, ну якщо вже Білорусь може збивати е, цю, цю якраз таки іранську артилерію, іранські ракети, балістику, правильно сказати, то чому це не може робити Захід? Дуже дивно це виглядає, ну і зараз намагаються так підстрікати Захід, щоб вони дали нам більше зброї. Ну але ті, хто точно не проти, щоб ми збивали над нами, стріляли по Росії, це наші просто прекрасні скандинавські наші північні друзі, це Фінляндія та Швеція. Міністерки закордонних справ обох країн мали сьогодні спільну прес-конференцію, і обидвоє просто прекрасні панянки. От, пані Еліна та пані Марія сказали, що давайте бийте українців, ви молодці, ми вас любимо, і бийте в глибину, скільки вам треба, ніяких обмежень на шведську та фінську зброю немає. От не просто так було в них між ними і Росією, ну, в, Шве... в Шведії взагалі там десять воєн. Ми то в одній з ними участвували, у них загалом було з росіянами десять воєн. Фінів в минулому столітті тільки було дві. І вони дали добре прочухана. Тому ці країни чітко і добре розуміють, хто наші друзі і з ким нам треба боротися. А те, що Росія повинна бути деколонізована і розвалена, це сто відсотків. Із гарних новин повернулися п'ятнадцять бійців Азову, але в полоні залишається майже тисяча наших хлопців, дівчат, наших потужних воїнів, патріотів, над якими сьогодні Росія знущається, і треба робити все можливе, щоб їх звідти повернути.
Ще Зеленський, окрім того, що хоче завершити все миром і завести другу конференцію, і все погодити з Байденом, ще заявив про те, що Курськ себе виправдав. Росія забрала частину сил, перекинула. От. І, власне, це допомогло якраз таки нам краще оборонятися на своїй території, а там ми змогли зманіпулювати ворогом. Тому Зеленський виправдовується, що, мовляв, Курськ – це добре. Не розумію, чому він виправдовується, у нас то і так всі це добре сприймали. Але знаємо, що це виправдання, воно насправді значить, хтось дзвонив, хтось на нього там намагався надавити, хтось щось намагався розповідати. Тому він десь так, <clears throat> мені здалося, що навіть виправдовується. Ну і Сполучені Штати відреагували. Кірбі заявив, що ні, типу, в Білому домі стурбовані і серйозно ставляться до слів Путіна, що збивати над Україною українські, е, навіть не українськими руками, а західними руками, ну от, щоб вони могли це робити так, як роблять над Ізраїлем, сказали, що не будуть, для них це дуже небезпечно, і вони вірять в те, що якраз таки е, збиття може втягнути НАТО в війну, і кажуть, що якщо Путін так думає, ми типу йому віримо. Ну, не знаю, мені незрозуміла позиція, ну от, е, слабка позиція, але поки що вона залишається такою. Тому наш шлях – це просити в них зброю, брати ракети, патріоти, брати побільше еф шістнадцять і самим це робити. Окей, друзі, боїтеся збивати над нами, дайте нам спроможність самим це робити. Раз. Друге, дайте все ж таки в кінці кінців можливість бити всередину Росії, знищити ці склади. Тому що е, ви кажете, де геймченджер, де геймченджер? Росія отримувала е, іранські ракети. Ось це буде геймченджер, той, що змінить війну, але не на користь нас з вами, а на користь них. Тому дайте можливість бити всередині. От. І це якраз таки може допомогти Україні сьогодні зберегти наші міста і села, і наше мирне населення. Ну і ще тут є прес-секретар Пентагону вийшов. Ми виступаємо за збереження територіальної цілісності Росії і працюємо над поставкою засобів захисту Україні. Тут якраз таки <laughs> незрозуміла ситуація, коли речник Пентагону, вони типу хочуть начебто зберігати. Не знаю цілісність Росії, треба цю інформацію точно перевірити. Вона з'явилася на багатьох джерелах, і ось тут нам не зрозуміло, чому це ви виступаєте за цілісність Росії. Ну от, хотілося б ще раз перевірити цю інформацію, бо зараз відбувається наступна річ. Коли не дозволяють Україні бити по території Росії, це дійсно підтверджує, що борються за їхню цілісність. Друзі, ви ж наші союзники, треба боротись за нашу цілісність. А більше двадцяти відсотків території сьогодні окуповані. Ось за чию цілісність треба боротись. Ну і чекаємо зустріч Кіра Стармера з Байденом. Там будуть говорити про можливість завдавати удари в глибину. Мені здається, чесно вам скажу, що збиття російських ракет над нашим небом виглядала дуже нереалістична історія. Але Захід її зараз розігрує Піднімає ставки. Дивіться, там Небензя на ООН панікує, Путіну там вже заявляють, Пентагон це коментує. Підняли ставки тут, щоб пройшло середнє рішення, бити в глибину Росію на триста кілометрів. Мені так здається, з мого політичного досвіду, що це пропускають саме так, і що так воно може працювати. Тут підняли планку, росіяни, ні, типу, не збивайте точно. Кажуть, окей, але ну, прийміть, така вже історія, бути на триста. Це, ну, окей, так, так, так. От мені здається, що зараз грають саме в цю комбінацію. Подивимося, тут кілька годин залишилось почекати, зустрінеться Стармер, Байден дасть добро, не дасть добро. Ми з вами це точно проаналізуємо. Ну а зараз чекаємо, Зеленський хоче організувати другу формулу миру, другий з'їзд такий, і туди хоче запросити Росію. Знову ж таки, не впевнений, що Росія туди приїде. Як вважаєте ви, приїде Росія на цей захід чи не приїде? Ну і дуже багато пліток, що хочуть зупинити вогонь до кінця року і підписати якийсь публічний чи не публічний документ. З'являється така історія від наших політиків, від деяких навіть східноєвропейських політиків. Є ця історія, тому будемо слідкувати і обов'язково вам першим про це повідомлю. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Ми збираємо на чотири автівки, Л двісті, потужні тачки. Ну, от, ну і дуже прошу, напишіть коментар. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!